Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Наступає новий день. Рік іде до завершення, але життя продовжується. І треба від звичку зустрічати новий рік і сподіватися, що в новому році от куранти пробили, чи, вибачте, годинник показав дванадцяту годину, перейшов новий рік і все змі-, життя змінилося. Так ніколи не відбувається і не відбудеться і цього разу. Треба працювати, працювати і працювати. На чудо треба сподіватись, воно дійсно, але чудо завжди готується кропіткою, потужною роботою. Але настрою вам прекрасного. Отже, тримайтеся. Прекрасного, гарного дня. Па-па.